двадцять восьме питання. Про надання ТОВ «Волиньбудіндустрія» дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будинку сімейного типу, збудованого над приміщеннями громадського призначення на вулиці Івана Огієнка, два. Це оформлення з, з, під незавершеним будівництвом земельної ділянки для того, щоб платити оренду.
Запитання, зміни, доповнення. У вас запитання?
Зміни доповнення.
Зміни, доповнення у вас, так? Запитань, бажаючих виступів немає. Ставлю за основу питання двадцять вісім. Питання двадцять вісім за основу. Данильчук. Рішення прийнято. Данильчук, будь ласка, мікрофон Данильчуку включіть. Миколу Петровичу, зміни, доповнення, прошу.
Ну, як бачите, шановні депутати, справді тоді виникали сумніви, що ніякий Луцький гуманітарний університет там не буде існувати, і зараз там будуть будуватися житлові будинки і житло. Центр міста, ділянка велика. Тому я пропоную, ну, якщо вже така ситуація склалася і юридично ми не можемо ніяк ну, прикопатися або не голосувати хіба що за це рішення, пропоную теж внести пункт все ж таки процент житлової площі дати для учасників АТО.
Ну, ви конкретизуйте, будь ласка.
Ну, скільки ми тоді? вісім процентів житлової площі, я пам'ятаю, ми по Чорноволу голосували, така сама буде пропозиція.
Житлової чи загальної?
Житлової площі вісім процентів, так само, як по Чорноволу. Добавити пункт третій, відповідно, пункт третій та четвертий, вісім процентів житлової зони надати учасникам, антитерористи-, учасникам антитерористичної операції.
Обговорення є пропозиції? Немає. Ставлю на голосування пропозицію депутата Данильчука. вісім відсотків загальної площі чи, чи житлової?
Житлової, житлової площі.
Ні, загальної.
Житлової. Тоді хай там житлової площі, бо загальне там,
Загальної.
загальне там будуть ще якісь магазин на першому поверсі, можливо, ще якісь будинки будуть будувати. Тому житлової площі. Загальної площі квартир.
Добре, от, будь ласка.
Або загальної площі квартири.
Добре, ставлю на голосування пропозицію депутата Данильчука доповнення. Прийнято. Ще зміни, доповнення. Ставлю в цілому. В цілому. двадцять восьме.
Прийнято.